Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, які ти чиниш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге ввійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого Царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер, де хоче, віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли ми роздумуємо над метою нашого життя, тоді для кожного християнина є зрозуміле, ясне, що нашою метою є Боже Царство, до якого ми прямуємо. Або ще можемо сказати, що метою нашого християнського життя є повна єдність з Богом, то з'єднатися з Ним в повноті. І щоб це з'єднання з Богом відбулося вже тут на землі, вже в теперішньому часі. Не тільки очікування Божого Царства, яке буде в повноті після нашої смерті, коли ми зустрінемося з Богом, але щоб це Боже Царство вже було посеред нас, як про це говорить Ісус. Тобто, коли Він, Він є посеред нас, тоді є Боже Царство.
Але що для цього робити, щоб дійти до цієї мети, дійти до цієї єдності з Богом? Це запитання можемо собі задавати, а що мені для цього робити? Хтось питає, а яку молитву треба молитися для того, щоб до Божого Царства потрапити, або в яку церкву ходити треба, або які вчинки потрібно робити, чи ще якось інакше угодити Богові, подобатися Богові. Тобто, що я маю робити? Ісус сьогодні нам в Євангелії дуже чітко говорить через цю розмову з Никодимом, фарисеєм. Він каже, треба народитися згори для того, щоб побачити Боже Царство. Потрібно народитися згори. Никодим цього не розуміє. Він каже, так логічно, розми-, розмишляючи, я не можу увійти в утробу матері і ще раз народитися, якщо це вже один раз відбулося. Він цього не розуміє, що це означає народитися згори. Але питання, чи ми це розуміємо? Чи ми, маючи вже певний досвід віри, досвід присутності Бога в нашому житті, участі в таїнствах, чи ми розуміємо, що це означає народитися згори? Це означає вийти із мислення, що я є рабом, рабом свого Пана. Ісус говорить до апостолів: я вас не називаю рабами, я вас називаю вже своїми друзями. Я хочу, щоб ви були моїми друзями. І Ісус стає теж другом для апостолів. І це є зовсім інший рівень стосунків з Ісусом. Або народитися згори означає те, що говорить апостол Павло в посланні, здається, до Ефесян, скинути з себе стару людину, одягнутися в нову людину. Тобто залишити те, що не є угодне Богові, те, що не, не наближає мене до Бога, те, в чому я не є подібним до Бога, скинути стару людину і одягнутися, те, що ми сьогодні чуємо в Євангелії, в силу з висоти, тобто в Духа Святого, народитися заново з води і Духа. Це не тільки прийняти хрещення, В протестантській традиції це друге народження полягає, власне, в такому глибокому, щирому наверненні, коли людина приймає силу Святого Духа, це те, що відбулося в апостолів в день П'ятидесятниці, що вони прийняли Святого Духа, і це спонукало їх проголошувати добру новину, тобто Євангеліє. Вони одягнулися в силу з висоти, в дари Святого Духа і були і є ведені Святим Духом. І це для нас такий е, приклад, до чого нас запрошує сьогодні Христос, одягнутися в силу з висоти, тобто прийняти дар Святого Духа. Чи ми це хочемо, чи ми усвідомлюємо, наскільки це нам потрібне, чи ми готові прийняти дар Святого Духа, котрий покаже нам правду про нас, котрий буде закликати нас до змін в житті, котрий, як Ісус говорить, вітер де хоче віє, ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа. Тобто Дух Святий тоді є тим, котрий керує моїм життям, але з моєю участю і з тим, що я дозволяю і хочу, щоб Дух Святий провадив мене, керував і вів до Ісуса Христа, до Небесного Отця. Амінь.